Доброго ранку. Ми з вами знаходимося у Києво-Печерській лаврі. Бачимо, що представники комісії знаходяться також у лаврі, роблять якісь дії. Намагаємось разом з вами розбиратися, слідкувати, бачити, чути. Віталій, скинь Валентині ссылку на цей прямий ефір срочно. Віталій, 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 Віталій. Скинь Валентине ссылку на этот эфир, это комиссия. Скинь Валентине ссылку на цей эфир. Рацию включи свою.
Дівчата, отойдіть, щоб ви в кадр не попадали.
Давайте я тікаю.
Прекрасная женщина, она самая интересная.
Самое интересное, самое главное.
Я вас, кстати, не знаю. Вы знаете, что вся Лавра вас знает. Я вас не знаю.
Це ваші проблеми.
Мені треба 49.
Це міністерська метода. Ми просто працівники закладу. Моніторинг, як ми ходимо, оглядаємо наші об'єкти. Пам'ятки, галереї. Просто ми ходимо через те, що зараз такий ажіотаж, то всі думають, що ми комісія. Нічого не можу вам сказати, тому що я не входжу в ту комісію.
Да, сама там в мене є.
Наскільки люди пояснили журналістам українським, що вони не представники комісії, а представники заповідника. Наскільки це розрізняється, ми не можемо наразі з'ясувати, але слідкуємо разом із вами за ситуацією.
Це журналістки з Радіо Свобода, вони говорили з ними. Вони сказали, що вони взагалі з комісії, вони просто працівники заповідника, які тут ходять.
Ну, ми знаємо, які працівники заповідника.
Зв'язку.
Там 100 рублей, типа вы типа вы не знаете.
Мені інтересно, що ви виставите зараз.
Дивіться, ми представники громадськості, дивимося на роботу заповідника того.
Ви громадськість, вона на чиїй стороні?
Ми громадяни України, представники українського суспільства. Зараз ми ведемо прямий ефір, і громадяни України з усього світу дивляться, що відбувається на території Лаври.
І що ж тут відбувається?
Ну, ми з'ясовуємо.
Ну, хорошо, ви ходите за мною фотографуєте. Ви знаєте, для чого я знімаю оце пошкодження?
До речі, дуже всім глядачам цікаво. Розкажіть, будь ласка, по-перше, хто ви, як вас звати, бо не знають наші глядачі.
Я, Черевко Ірина Анатоліївна, завідувач сектором моніторингу Національного заповідника Києво-Печерська лавра, кандидат геологічних наук.
Так. Так.
Хожу і обстежую технічний стан споруд. І ніякого відношення до відбору, невідбору пам'яток у монастиря це не має ніякого значення.
Ага. Так.
Тому прошу вас не заважати моїй роботі, не викидати стрім, який абсолютно не відноситься до політичної ситуації, в інтернет.
Ага.
Дякую.
А можна таке питання?
Дякуємо вам.
Ви спитали, що до якої сторони ви відноситесь, а це що мається на увазі?
Да.
До якої сторони?
Ну, хто його знає? Тут є приверженці Московського патріархату, а є приверженці ПЦУ.
А що таке Московський патріархат?
Наскільки...
Та хто його знає? УПЦ.
А якщо з ПЦУ, то вони це робити, чи що показати?
То можна знімати?
Я роблю це. Це державне майно. Давайте не путать грішне з праведним.
Ну,
Просто ви так
Дивіться.
дивіться, ми ж не кажемо нічого, ми фіксуємо просто.
запитали, наче якщо ви були.
Ми вас питаємо тільки того.
Ну, значить, фіксуйте і не викидайте, так як монахи викинули, я підійшла до 59-го корпусу обстежити технічний стан. А що пішло в інтернет? Комісія по відбору майна.
Ну, дивіться, в будь-якому випадку ви представляєте інтереси держави, правильно?
А я їх представляла і раніше.
Ось. І зараз ви знаходитесь на території Києво-Печерської лаври. І ми, в принципі, маємо повне право фіксувати вашу роботу.
Ні. Ні.
Чому не маємо?
То, що ви повинні були мене спитати, по-перше. Хоча б, согласна ли я на те, що ви мене фотографуєте?
Але ви ж тут не гуляєте, ви ж тут не гуляєте.
Я не гуляю, я хожу по роботі, я знаходжусь на роботі.
Ось, по роботі.
А от що ви робите? За що ви тут ходите? Де ваше робоче місце повинно знаходитися?
Тут.
І чому ви не в армії? До побачення.
Представники заповідника сказали, що представники громадськості, журналісти заважають їх роботі, проте ми намагаємося з'ясувати, яким чином українське суспільство може заважати роботі представників заповідника.
Пішли зі мною, хочете знімати, пішли, я вам покажу, що я. Щорічно,
Давайте.
зазвичай навесні, щорічно проводиться обстеження технічного стану пам'яток архітектури. Вони всі на балансі заповідника. Повернулись всі назад. І що ви там бачите?
От що ви там бачите? Смотрю книгу, вижу фигу.
Ну, бачимо, що будуть встановлювати кондиціонер.
Нет, це його сняли.
А може, будуть встановлювати.
Це його зняли, вони зняли також двері. Отут усе я вже побачила. А ви бачите тріщини. Ви дивіться, лавра знаходиться на дуже такому місці в геологічному плані із дуже важкими інженерно-геологічними умовами. Я все-таки кандидат геологічних наук.
Так.
Тому тут відбуваються процеси, абсолютно не пов'язані з політикою. А життя продовжується. І відбуваються ерозійно-гравітаційні процеси, особливо у дощову весну, у снігову зиму. І от вам один із примірів землі. Оце я, власне, і фотографую. Просідання, ну тут ще не сильно видно, але ж дивіться, зарощення пропало, цоколі ось відпадають, воно вже провалиться.
Скажіть, а ваша робота зараз має якесь відношення взагалі до комісії, яка перевіряє заповідник?
Це все. Так я вам про що говорю, що ні. Чого ви за мною бігаєте?
Да, того бачите, зараз така ситуація навколо Києво-Печерської лаври, коли українському суспільству загалом все цікаво, що пов'язано з лаврою. І того навіть і зсувні ці всі процеси, геологічні процеси.
А раніше не було пов'язано. А я вам свою фамілію назвала?
Стало цікаво дуже людям.
Гугліте, гугліте, да?
Ага.
У мене є роботи, у мене є індекс Хірша в Скопусі. Тобто я ще тут науковець, я займаюся цими всіми процесами на лаврі.
От, бачите, і завдяки таким процесам
Ну це ж проблема не моя, а українського.
підвищується інтерес до науки української, до українських науковців. Це важливо також.
Ви думаєте?
Я думаю, що набагато більше.
Почитайте Антона Синенка, який допомагає ЗСУ і українському суспільству і бореться одновременно з міністрами освіти.
Ага.
Що українське суспільство в більшості своїй, ну, не очень образоване. І не знають де, що і як, і навпаки, замість...
От бачите, сьогодні завдяки вам ми проводимо, ми намагаємось вам не заважати, але якщо ви хочете щось розказати українському суспільству, підвищити освіту, це дуже корисно, мені здається.
Дивіться, я говорю, що українське суспільство повинно просто читати науковців, які друкуються. Якщо вони хочуть щось дізнатися про лавру, то ви мене вибачте, це національний заповідник. Вся інформація є на сайті заповідника, конкретно про кожну пам'ятку, є про її технічний стан.
Да, когда уже да,
Це все є. Просто якщо ви хочете дійсно щось знати, ви заходите на сайт заповідника і все це читаєте.
Ну от, дякуємо вам.
Нема за що.
Угу. Просто, ну, они такие люди.
Ну, это женщина.
А ты просто видишь, они еще, я, короче, смотрел видос,
Пані представилась на стрімі. Там, я думаю, що хто відмотає назад, він може знайти на Ютубі.
снимал лицо, то получается,
Шукаю.
ну, там, когда, ну,
М?
Як на Facebook назвати, хто буде?
да,
Представниця заповідника, пані геолог.
Так, браття і сестри, шановні наші глядачі трансляції,
да. Я такой, а там на
ми щойно спілкувалися з пані, яка є представницею заповідника Києво-Печерська лавра. Вона проводить огляд території Києво-Печерської лаври. Ну, як ми чули, вона стверджує, що її робота наразі не має відношення до роботи комісії.
Ну, он, видишь, показывает, как надо делать.
Ми ж продовжуємо слідкувати за ситуацією, що відбувається в Києво-Печерській лаврі.
Раз он на идею больше, а ему зарабатывать деньги.
Ну, а он, ну да. Ну, видишь, оказывается, интересно. Ну, он же это показывает. Ну, тоже когда-то спорили, типа, что он, это его, типа, видос. Не, он просто свою плашку ставит. Ну,
Мало,
да.
Заміни. В 39-му. По дорозі подивись, що де.
Поэтому будет водяного, да? Да ну, сегодня комиссия, она приедет, я думаю, с каким-то эскортом.
На даних печерах ми бачимо, люди продовжують роботу. Просимо молитися ми вас, просимо
Що він закріпив?
Питають, де пані геолог була раніше. Я думаю, що свою роботу представники заповідника роблять завжди. Просто зараз такий великий інтерес в українському суспільстві до Києво-Печерської лаври, оскільки є певна конфліктна ситуація, яку спричинила якби дії, риторика державної влади. І через це якби зараз такий підвищений інтерес у суспільстві. Слідкуємо за ситуацією.
Общается с русскими СМИ, там сейчас вообще написали, что она публично комментирует.
Бачимо, що представники заповідника обстежують зовнішній стан будівель, споруд, різних інженерних споруд, підпорних стін, галерей, бруківки, якихось зовнішній стан всяких різних споруд на території Києво-Печерської лаври.
Да.
Еще Днепро метро опять Я добавляли на вот эти запрещенные? Я беру воздушки и все.
Я напівзнімаю. Тут така баба, вот это в светлом, это геолог.
Угу.
А вот тут знімай.
Это журналіст, я так розумію.
Це журналіст, а это просто геолог.
Угу.
Вона ходить, заміряє колодці. Зараз дощі йдуть, вона заміряє уровень води, щоб не потекло в пещеру.
Угу. Ага.
І это... О, чуєш, що вона розказує?
Угу. Все ж і технічний стан споруд зовні.
Управління охорони. Вона не технічний стан, вона обстежує, вона вода, вона колодці тут всюди поставлені, вони роблять заміри для того, щоб не потекло пещери, вони контролюють це все.
То, що вода робить, зсуви і так далі. Ага.
Це гарна жінка-геолог. Це вона заповідник.
Угу.
Вона вже тут років 15.
Угу.
Так що це і баба не хороша наша баба.
М?
Це наша баба.
Угу.
На обіді.
От, як ми з вами з'ясували, це працює відділ моніторингу Національного заповідника. Вони слідкують за ґрунтовими водами, слідкують за геологічними різними процесами, які відбуваються на території Києво-Печерської лаври, бо тут такі особливості є свої з водою, з кліматом, з ґрунтом, зсувонебезпечні всякі ділянки, і вони обстежують стан якби споруд, ґрунтів і так далі, заміряють рівень води під час дощу у колодцях. Тобто роблять свою роботу і кажуть, що вони до самої комісії наразі стосунку, до комісії Мінкульту, яка веде якби цю роботу, яка стосується цих подій, пов'язаних з Києво-Печерською лаврою, зараз не мають стосунку. Намагаємося слідкувати за ситуацією з вами далі.
Вона тут просто вона все Вона просто Просто вона це не буде робити, затопить пещеру.
Ну що? Бачимо, що люди моляться до преподобних Києво-Печерських біля входу до дальніх печер обителі. А також зараз люди моляться біля храму преподобного Агапіта. Така ситуація зараз.
Пригласили писать. Внутрь прям.
Вже не вже
Mm.
А?
Как это называется?
Ну, ты лучше.
Как это там называется?
А на Зачатівській.
Нет, тут где люди стоят.
Справа то не храм, то просто така каплиця над дальніми печерами. Там вхід, сходи вниз і вхід в печери.
Угу.
Ми будемо слідкувати далі за ситуацією у Києво-Печерській лаврі і повернемось зі стрімом згодом до вас.